Продовжу після цієї атаки від епіцентра. Сіфуентес удар, просить пенальті зараз за гру рукою. Так, певну паузу бере арбітр. ВАР у нас. Ну, тут серйозна така площа руки. Зараз подивимося, наскільки гарно знає фізику Андрій Коваленко. Але він знає добре футбольні правила, що за таке призначається пенальті. Так, у ворота також не можна заходити, покидаючи лінію. Сіфуентес! Сіфуентес забиває, розводить голкіпера та м'яч по різних кутах. І ось так у цьому поєдинку епіцентр виходить вперед. І ось вболівальники з Кам'янця-Подільського нарешті можуть порадіти. Вперше в історії епіцентр виходить вперед в матчі Української прем'єр-ліги. Це не перший їх гол. Вони вже забивали у ворота київського «Динамо». Тоді Олександр Климець відзначився. Тепер свій так само перший м'яч в УПЛ забиває і Хоакінет Сіфуентес. До цього матчу, так що надія для Руха жевріє. Тут можна заробити пенальті. Тут можна заробити пенальті, з яким не погоджується Євген Запорожець. Одемченко вийшов, зараз поспілкується з арбітром. А давайте ми подивимося, що тут було. Буду пробивати такі волейбольні смеші. Ну ж таки, Дмитро Євтухов може проконсультувати Андрія Коваленка. Якщо той впевнений в своєму рішенні, то буде впевнений. Алмазбеков береться пробивати пенальті. Алмазбеков пробиває повз ворота. Показував, куди бити. Алмазбекову Олег Білик. В ту сторону і вдарив Алмазбеков. Але ворота не настільки широкі. Так, там за 7 метрів ширини, але цього виявилося недостатньо. Ну, ми тепер маємо 100% антигероя цього матчу. Так, Бекназ Алмазбеков. За гру рукою в ворота його команди був призначений пенальті. І сам не реалізовує. Ну і Білик реагує так, ніби відбив. Ми фіксуємо історію, чергову історію в УПЛ. Епіцентр виграє свій перший матч. Нещодавно в попередніх турах це зробили Полтава та Кудрівка, і епіцентр недовго залишався без перемоги. Після того, як вони пройшли календарне пекло у вигляді Шахтаря, Динамо, ЛНЗ та Колоса, в зустрічі з більш-менш рівним суперником нарешті вдалося здобути перемогу.